Всім добрий раночок. Ми прокинулись вже з Дімою, і сьогодні в нас в планах поїхати в Білу Церкву, купити якийсь саджанець якогось дерева. Мабуть, скоріше за все, ми купимо черешню. Надіюсь, вийде купити. <clears throat> І ми хочемо посадити це деревце разом. Таке в нас буде міні-побачення з ним. Думаю, це буде цікаво. Тому засніму, як ми будемо садити це все діло. І я вчора заплетала собі косички на ніч. Зараз розплету, буду красуня. Все, красота. Тільки тут щось таке нерівне. Приїхали ми купляти черешню, а дерева вже не продають. І ми купили.
Мама казала, що базар до 12, а оказалось, ми опоздали на 2 тижні.
<laughs> Да.
Я кажу, быстренько, бо запізнимося.
Ну, коротше, все одно ми вибрали виноград. Як там,
Бананас і пам'ять учителю.
бананас і пам'ять учителя. Будемо, коротше, сьогодні садити. І це таке вони робили?
Це замість удобрення.
Угу. Це ти таке придумав? Чи це таке є? Що? А ти уверен, що так надо?
Я вже вичитав.
Тю, а я дивилась, там вообще щось кидають, якісь удобрення.
Та очень тобі удобрення.
<laughs> Короче, ми тут садимо уже. Сейчас треба взяти павербанк. А тебе павербанк заряджений? А де він? Капець, блін, киця вже саде цей, а я вообще літаю десь в облаках. Все наш виноград. А що я буду робити? <laughs> Класти? Держать? А ми садимо виноград. Киця копає ямку. Так треба під нахилом садити.
Угу.
Ми молодці. Ну, ти в основному. Ну що, я теж багато чого зробила, подержала. Пів відра води принесла. І моральна підтримка. Правильно? Дивіться, які тюльпанчики. Що? Мяу. Як добре на сонечку, да? До речі, ми тут маринуємо м'яско. Ввечері вирішили пожарити стейки. Я маринувала, Киця буде жарить. Я думаю, дуже смачно вийде. До речі, виноград ми садили не просто так. Ми з Дімою придбали ось такий альбомчик поруч. 69 вражаючих побачень для пари. І потихеньку стараємося виконувати ці побачення. І ось тут було ось таке, от бачите, цвіт кохання. Ось можете прочитати. Так як вишню, ой, черешню ми не змогли знайти, ми хотіли черешню посадити, то посадили виноград. І потім ось тут можна клеїти фоточки, записати, як це все пройшло. Це дуже класна штука для пар. Рекомендую. Ух ти, ё-моё! Ой, боже, на що я вийшла сюди? Як воно пахне. Ну все, короче, я вже все одно провоняюсь.
Та йди.
Яка красота! Боже, які вони здорові. Такі сочні.
Угу.
Забрала в Діми цибульку. І це просто тема. Після шашлика він в соєвому соусі у нас маринувався там всяким, короче, мед, соєвий соус, гірчиця, кетчуп, соль, всякі приправи і цибулька. І воно оце маринувалося, і цибульку жалко викладати. І ми попробували одного разу жарити на сковорідці. І це було апупезно, просто дуже смачно. Тому зараз ми так само зробимо. Пюрешечка тут дуже-дуже вариться. Ну що, подивіться на цю. Господи, я злякалась. Я думала, це я стульчика так витягую чимось.
А що це? Що це?
Що?
Що воно?
Колонка. Коротше, ось такий прекрасний стіл у нас. Боже, який він сочний і як він пахне.
Це типу, це на день народження.
<clears throat> Ось така от красота.
Тортика тільки.
Ну що, ми дуже наїлися, я вже поприбирала зі стола. Все було дуже смачно. Стейк просто бомбічний, нереальний, реально. І вже 11 годин вечора. Я, як завжди, від алкоголя красненько стою. І вже будемо спадки. Вмиватися і спадки. Боже, я просто <laughs> наїлась. Всім дякую за перегляд і всім пока.